Хто хоче в ліс? Джек? Джек хоче в ліс? Хоче, правда? Покажи, як Джек хоче в ліс. Отако, отако хоче в ліс, так? Але хоче в ліс. Ну то грибна, якщо грибник. Бачили, який грибник? Як Джек хоче в ліс? Хоче, він не вже транспорту дочекати, правда? Слава Ісусу Христу! Слава Богу, слава Україні, героям слава! Ну що, друзі, сьогодні у нас 29 жовтня, неділя на календарі. Вирушаю я на, ну, не знаю, на годинку-півтори у ліс, попробую знайти якихось грибів, показати вам, що зараз твориться на даний час у лісах. Гриби, що в нас білі попадають, опеньок дуже багато по лісах, прямо попід ноги. Ну, просто немає часу піти їх позбирати і вам зняти, показати. От. Останні декілька днів ми ходимо, шукаємо. Пропав у нас тут чоловік. Пошуки безрезультатні. Вже сьогодні неділя, пройшло майже тиждень. Сходили купа лісу, а результату ніякого. Ну що, друзі, зараз чекаю на машину, їде тато, сідаємо. Там походимо з Джеком годинку-півтора, і там вже коли під'їдуть люди, приєднаємося до пошукової команди і підемо разом. В общем, що з того всього виходить, як завжди, сідаємо зручніше, підписуємось на канал, пальці вверх, йдемо зі мною і з Джеком пробувати щось знайти. От. Осінь підкрадається чим раз ближче, листя вже майже в селі ніде немає ніякого на деревах. О, Джек він вже ось тут чекає. Вчора він їхав в автобусі на першій сідушці, на коліна. Так що нині їдемо в машині. Навчиться їхати. Бо стоїть корито, а я ходжу пішки. Будемо вчити пса, б він їздив. І на слідуючий сезон вже будемо кататися машиною. Правда? А я. Добре, зустрінемося в лісі. Так, починається наш пошук сьогодні не з білих грибів, але з приємного сюрпризу. Ростуть ось такі. Подивіться, які. Це є гриби-дощовики. Ось. Бачите, їх дуже багато по лісі. Ось буквально пару метрів проходимо і опять. І тому опять. Бачите? І тут знову їх багато. Ось.
Гриб дощовик. Ну, наскільки я знаю, вже переконався за свої роки, що я ходжу збираю гриби. І так тато мій казав завжди, коли лізуть і ростуть ці гриби, тоді ще будуть рости і всі інші. Ось. Джек ще тут наступив на одного. Так. Так що грибний сезон, напевно, ще буде тривати. Думаю, що білячки, опеньки і червоняки мали би періодично попадати. Так що до середини листопада, мабуть, роботу ще будемо мати. Ну що, ми з Джеком продовжуємо наш хід. А вас ми дуже попросимо, коли ви відвідуєте ліс, не ставтеся до цього байдуже. Беріть з собою все по мінімуму необхідне. В першу чергу це, звісно, телефон. В другу чергу ви собі спорядіть маленький рюкзачок, це не важко. Поставте туди воду, якусь їду багатокалорійну. І якщо ви хворієте на певні хвороби, з собою якийсь медикамент. Бо навіть виходячи на невеликий час, як планується з дому, краще з собою взяти, це не важко. Бо доказ цього в нас вже в селі є. Вийшов чоловік з дому без нічого на пару хвилин. В тих лісах він постійно збирав, і от така то історія. Так що не потрібно ставитися до цього легковажно. А ми продовжуємо шукати вперед. Починаємо з Джеком з нашого любимого дубового лісочка. Листя нападало просто капут. Але в порівнянні з тим, що ми йшли тільки що через кленовий ліс, то тут ще маловато, маловато. Там взагалі листя в коліна. І перша наша знахідка на сьогодні, на 29 жовтня 2023 року, попадає ось такий класний. Хотів казати один, але вже виходить, що не один. Замітив я ще одного. Такий здоровенний, класний червоняк. От. Побіг я зразу в дубину. Тато лишився в буках. Але проблема в тому, що я без корзини. Корзину не брав. Бо гриби і так я йому всі віддам. А не брав, тому що я ще зараз піду на пошуки людини, щоб зник, пропала у нас, заблудився у нас в лісі, нагадую, хто не чув.
Пішов чоловік буквально пару метрів від машини. Жінки лишили на 20 хвилин. Пішли за опеньками і його не стало. Вже ходимо цілий тиждень, обійшли ту купу лісу і немає. От, до чого я кажу, що не можна легковажити в лісі. Ну що, друзі, перших два от таких класних червоняка. 29 жовтня 2023 рік. Такі темні-темні, класні. Ну що, йдемо далі, ще може щось знайдемо. Клуб ми лише зайшли в дубину, так що вперед. Так, буквально підіймався метрів 100 вище. Ще це тримаю в руках, бо немає де ставити. Буду ставити в рюкзак, але не хочу за щоразу знімати. От, попадає нам ще один червоний. І цього разу такий людський молодий. Ще такий. Бачите? Це означає те, що гриб продовжує рости. На кінець жовтня грибочки ще ростуть. Ось таких ми маємо три, та з такими трьома вже можна в такий час і додому. Вже щось можна запартолити, якийсь зупак або щось одному-двом перекусити може сміло. І навіть якщо в лісі проголодався, немає нічого, на патик піджарив, але мати сірника. Ти все, ти їш. Ну і, мабуть, все. Треба тепер знімати рюкзак. Це такий товстечий попав, що товстезний. Це вже ми в руці носити не будемо. Ну що, в мене 4 червоняка. Такий результат у дубині. Дзвонив до тата, тато в бука вже знайшов декілька білих грибів. У нього результат кращий. Ну, але так рішили, він в Бучині, я тут в Дубині, так щоб швидше все перевірити. О, ну ще половину лісу маємо, ще може якийсь біляк попаде. Так, на годинник у нас без 15 дев'ята ранку. Але хочу нагадати вам, що годинники сьогодні перевели. Так що виходить, що у нас вже без 15 десята. Якщо так як було вчора. День в повному розгарі. Ну що, переходимо в інший ліс. В Дубині ми знайшли 4 червоняка. Більше нічого такого не попадає. І йду, вертаюся я на Бучину. Треба десь до тата шукати і будемо вже там разом ходити. Ну, дивимося, не переключаємося. Що ти, Джек, знайшов? Щось там нюхав. Прийшов я тут на місце. І дивно те, що... В общем, знайшов я тут таку ніжку від білого гриба.
Або хтось відбив, або хтось потягнув її. Де шапка? Цікавий випадок. О, друзі, я бачу шапку. Опана. Невже її так хтось копнув, що вона так далеко полетіла? Швидше за все, що це хтось копнув. Це мав бути удар. Такий гарний біляк. Хтось такого запечатав. Шапка відлетіла далеко, бо якщо би це тягнула білка або ще хтось, вона би його підкусала. А це вон такий у нас виходить перший на сьогодні. Десь ще шматок має бути. Але я не знаю. Ось така краса. Супер. А то ви тут не були, так? Нате, зберіть село. Забирайте.
Що я брав?
Кидай ту корзину.
Я ті в пішов збирати.
Я йду в село, а ну. Ух, красота.
Я йду вже, ти був посадці?
Ага, ну дай трохи познімаю.
Посадці був, питаю?
Та перейшов, знайшов 4 червоних, більше нічого.
А, гриба знайшов.
Та тут кого знайшов? Файних наполювали. Це все в буках?
Ну.
Бомба. Це білячки. Це вчора така толпа йшла через буки і ніхто не видів їх. Це на йшли. Супер.
А ви туди в цей край не ходили?
І є білий. Білий, що бляха, ще й файний такий.
Я тут Я
А?
вже видів, ну що був не тут.
Мене цього року коло цього патика постійно. Собі.
А я тут коло тебе постійно.
Тому вище, виш. Файний такий, о. Є білячок. Файний. Ще білі ростуть в бучині. Номер другий. Отакий. Красень потужний. Листя дуже багато, приходиться ось тако промацати місця руками. А?
Я ще
Ні, та як то перевіряє би. Може бути ще. Я ж так цього року не одного так намацав.
Я там патиком шнурку. Вас не взяв шнурку, я тут собі не є. А тут пішло три малесенькі скупи, перевернув я їх, забрав мене.
Ну.
Що з ними зробив?
А, то маєте ножик під верхом? Ножик маєте під верхом?
Ну що, наш грибний похід на сьогодні закінчено. Перервали нашу охоту. Білі гриби є і то класні. Бачили самі які. Понаходили. Ну, я знайшов мало, знайшов лише два і 4 червоняка. Тато знайшов біля 20, і то такі потужні. Але попав у двох чи трьох місцях. По пару штук і більше як пів корзини. Білий гриб є, і то конкретний. Людей в лісі багато. Кожен щось знаходить, кожен щось збирає. Ну, сьогодні у нас не виходить пополювати. Так що, ну що, йдемо зараз, доєднуємося до пошукової команди, йдемо шукати далі. Наступний день пошуки, може, знайдемо. Тоді підемо з вами знову за грибочками. Ну а що? А мені якщо ще вийде сьогодні щось, то ще познімаю вам трохи якоїсь природи. Туди, де ми будемо ходити. Йдемо дивитися. Пробираємося лісом. На такій швидкості гриби нам не попадають. Але я вже за ними і не зазираю. Шукаю очами людей. Десь мене там в районі в кінці цього лісу мали би чекати. От. Краще би я їх зараз зразу знайшов, аби не було так минулого разу, що я ходив годину, щось сам лишнє її шукав. Ну що, в лісі навколо, друзі, одна красота, просто очі розбігаються. Одна краса навколо. Йдеш під ногами, тільки листя шелестить. В лісі сьогодні дуже тихо. Нарешті вітри закінчилися. Зранку пробував падати дощ, але хмари розійшлися. Ну як розійшлися, отако пасмурно. Може бути так і може бути так. І ще що подобало на приморозок. Легонький, не знаю. Ну, напевно, було скоріше 1-2 градуси тепла. Трава трошки була побіліла на городах. От. Останні миті, друзі, насолодитися осіннім лісом. Ще буквально з дня на день в верхах листя вже майже не лишилось. Майже осипло, ще так в споді тримається. Воно ж так протримається десь до середини листопада. І все. І ліс повністю піде в зимову сплячку. От. Останні дні і шанси підзбирати грибів. Білий гриб є. Червоняків не густо я знайшов. От. Опеньків бачив за ці дні просто капут по лісах. Яку посадку не залізеш, попід ноги їх повно.
Так що варто ось. Такі нам гриби попадають, друзі. Ось такі. Прикольно, хто знає, пишіть, що це таке. Їх тут багато. Так. Бачу я слупа. Десь тут мають бути люди, але людей не бачу. Що? Та чекай, ще не вилізли. Де брехащі?
Давай, руку.
Так, на годинник у нас 13:00 минуло. Пошуки закінчились.
Успіху ніякого. От вернувся я назад через буки, позазирати, чи може ще десь гриби полишалися. Одного маленького роздушив, вже навіть не знімав, став на нього. Ну що, продовжуємо наш пошук, який ми почали зранку. Шансів у нас, звісно, маловато, але може декілька повезе. Дивимося, що з того вийде. Вперед. В лісі красота, сонечко гріє. На дворі бабине літо. Білі гриби нам не попадають, а попадають ось такі чудові мухомори. Ось такий один красавець. А тому ціле коло. Ось. Ну, цього року ще таких колів не було. От. Бачите, які? Ціле коло. Так що тепло, дощі падуть, гриби ростуть. Зранку назбирали дуже гарних. Ну, зараз по бучині гриба знайти важко, бо ліс перерили від рань тут конкретно. Грибників тут вже після обіду, а в лісі людей повно. Я вже таке особливо не шукаю, бо йдемо просто через ліс дорогою додому. Так суто повернули, аби трохи перевести думки на щось друге. Бо цілий день ми в дебрях, дебрях, дебрях. Тут зайшли в такий гарний ліс. На таке гарне сонце, аж любо б таким погуляти. Ну що, лишаємося на каналі. Я обіцяв вам прогулянки. От, буде прогулянка сьогодні по лісі. Йдемо далі. Ну, як се гріє на сонце, а? Вилізла собі на листочок. І гріється. Така квакуша. Не боїться нічого. Камеру вже далі сантиметр від неї тримаю. Вона тут виглядає, що вона така велика, вона така мініатюрна. Десь пів сірникової коробки її розмір. Така маленька жабка. Поки зазирав на жабу, розтолочив я ще одного гриба. То такого. Я лише про нього подумав, що він десь тут має бути. А він є, став вже сьогодні третій. Зранку роздушив одного. Тільки що йшов там нижче, знайшов. Теж став на одного малого. І тепер опять такий красавець. І опять неудача, роздушили. Вони ховаються під листками, пробуй їх замітити. Ще який більший, ти його засічеш. А такий малий. Хіба під ноги.
Грибочки є, йдемо далі. Ще один. О, такий файний, там нам зазирає. Білячок собі в мосі в дорозі. От така краса. О. Такий грибочок біленький. Один. Що ти, Джек, вже все? Джек змучився, вже приліг. Ти на камеру не боїшся попадати? А? На камеру не боїшся попадати? Ну. Ще тобі фіолету. Добре. Так, є два.
Арештують що?
Та ні, бо то люди тікають, як від противогазу, думаєш, що. Так, і опять 25, опять молодий. Зараз ти поучаствуєш і в процесі зйомки. Десь який файний. Опа. А виглядав, що малий. Воно чисть на камеру. Настя, подивись, чи чистий. Виділи.
Чистенький.
Ну, все гриби чисті. Так, ну що, ходимо з підписником, шукаємо ще гриби. Йому трохи на зажарку, на зупу. Вже трохи підшкрабали. По дорозі назад додому. Ось таку. Ну що, підійшов наш похід до фіналу. Ось таке було на сьогодні непонятно спонтанне відео. Але декілька грибів знайшли. Показав вам, що білі є, опеньки є і всі остальні гриби є. Так що ще знайти щось в лісі можна. Головне не лінуватися, плотно ходити, шукати. Обов'язково щось знайдете. От. Гриби попадають дуже шикарні. Зранку то ми понаходили з татом взагалі бомба. Ну, він більше знайшов тих красавців. Мені повезло трошки менше, бо я не мав часу на пошуки. Але, вертаючись назад, через бучину, яку вже перерили ковер дном, ми ще знайшли трьох чи чотирьох білих. Ось такий результат. Зараз ми ще йдемо дорогою в долину. Там є опеньки, підріжемо. І на цьому буде квітка. А я зараз вам ще покажу такого гриба. Ну це просто слів нема. Людей перейшло купа, ну а гриб пішли дивитися. Обережно зараз залазимо ті корчі. Отако. І то, що я кажу, що гриб завжди чекає на свого господаря. Найходить тут людей хто скільки хоче. Подивіться, яка тут шайба на нас чекає в обід. Вже після обіду. От. Народу тут перейшло на труба. Я вже тут раніше був з татом ходили.
О, я вертаюся назад лісом і отаку красу я знаходжу. Це суто для вас, для підписників мого каналу, для глядачів. Я ще вернувся, не полінувався, не пошкодував ніг. Хоч ми вже ж нині злазили такі дебрі. Спеціально ось за цим одним, аби потішити своїх глядачів. О, бачите, яка ще краса росте в наших лісах. І от такі ще в нас боровики. Білячки. Так що грибний сезон ще триває, бо на дворі тепло. Дощовиків я по лісі зранку находив, показував вам, бачили самі скільки. А ці гриби кажуть, що погода буде дощова, тепла. І грибочки ще будуть нас радувати. І білі, і опеньки, і всі остальні. Отака краса нам попала. Ну що, друзі, йдемо ми. О, Боля! Дивись який, на. Чек, на, нюхай. Нюхай. Видиш? Якщо твій гриб, його ніхто не забере. Видиш, чекав на мене серед дороги. Серед дороги він чекав. Це ж не дурно на бік. Потягло, потягло, потягло. На юшку будеш мати. Файн. Ану, ану, покажись тако на камеру.
Чуть він. О, далі вже все файне, чистенький.
Клас.
О.
Є, видиш? І сполудні є.
Підписаний на каналі би були гриби, інакше грибів не буде.
Ну і такий у нас сьогодні був день. Ну що, друзі, а ми з вами лишаємося, що обов'язково на каналі. Підписуйтесь, ставимо пальці вверх. Ми ще з вами обов'язково зустрінемося. Хоч грибний сезон вже на підході до свого закінчення, але ми ще з вами в ліс цього року походимо обов'язково. Навіть Джек таки каже. Ми змучені, труба, ноги тут гудять за цей тиждень. Обійшли ми з Джеком скільки лісу. Ай-ай, що просто квітка. Ну нічого, що було, то було, то пройшло. А ви, як завжди, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Пам'ятайте, все буде Україна, а ми з вами, як завжди, зустрінемося на слідуючих полюваннях по грибочки. Па-па, до нових зустрічей.